Так. А, ти тут? Ходи.
Ходи.
Ні, ну солідно. А то хоч не пусте відро. Ходи. Заходьте, будь ласка.
Йой, боже мій.
Я в шоці.
Цьоцю, ви що?
Я в шоці.
Ну, я постаралася всі бажання виконати твої.
Ага, ну так, так. Бо я просила банку, і ти, видиш,
Банку, так.
ти молодець.
Так. Ну, а що ти будеш носити без танців?
Та, так.
А тепер знаєте що?
Так. Ти дуже красива сьогодні.
Так? Та щиро дякую
Тебе вітаю. Ну, а це читай.
Ага. Чекай. Так, а це.
Та то читати треба, а не тримати.
Ага. З найкращими побажаннями від Анни з Польщі та родини Фештель.
Йой.
Цілуємо, любимо. Анічка і ціла родина, щиро, щиро дякую.
Дуже дякую.
Кавалерка, зразу вам роблю розшифровку. Це є сестра Віталіка.
Двоюрідна.
Двоюрідна
Дворідна сестра Віталіка.
Племінниця Наталі.
Та, племінниця Наталі. Так що вам всім щиро, щиро дякую.
А бач, Аня мені сьогодні дзвонила, я бачу, а я навіть не мав часу ні передзвонити, а потім забігався.
що пам'ятаю. Аня, дякую.
У вас є це.
Аня, щиро, щиро дякую. Мені дуже-дуже приємно.
Я тебе вітаю, так.
Дякую.
Кавалерочка, завтра 21 числа буде розпродаж квітів по пів ціни. По пів ціни.
Як розпродаж? Не буде ніякого розпродажу.
Пів ціни. Та що ти з ними робити? Вся хата в квітах.
Як що? До церкви?
Все в квітах.
Та є де ставити, що? Треба ще принести.
Ой.
Відра, а, там ще є відра. А, ну добре, добре. Добре.
Так, так що робимо запаковку квітів. Запаковку. Дорогі гості, знаєте, хто зі Львова, хто з Буська. Ну, одним словом, але...
Хто з Красного.
А, з Краснова, господи, Привет, привет.
Привіт! Привіт, красотка! Привіт, привіт. Ми тебе щиро-щиро вітаємо. Я тобі обіцяла, що я тобі скажу все на вушко, тому не для
Так.
Привіт.
сторіс. Одним словом, сьогодні в нашої принцески солодких 18.
Угу.
То тобі, пташка моя.
Так би хотіла, щоб було. Дякую.
І зараз тобі дам подаруночок, поки Бриса привітає.
Дякую. А тортик?
Я тебе така рада бачити тепер.
І я тебе рада, рада бачити.
Все.
Боже, дякую.
Все, все, обнімати. Цвіте і
Боже.
Боже, квітів, я кажу, завтра будемо продавали.
пахне.
От чесно.
Будемо танцювати
Куркума?
Ти таке бачив?
трошки. Що?
Ні.
На, дай, де ти
Давай.
Банда в зборі.
собою на
Що тут робить?
Щиро, щиро дякую.
Я вже біжу.
Ну, то і зірки біжимо, все, щоб ти була така красива, щаслива не тільки сьогодні, а завжди.
Я... Дякую, дякую.
Всіляко.
Які продивися, придивіться.
Ми ж магазин. Ти що вам до хати?
Давайте фоточку зроблю.
Та що вам до хати там зайти? Ірусь, на візьми торбу, і ще й впаде, я вже і так і не.
Та мені торт довіряєш? Вона не знає ще просто.
Ой, вважай, бо вважай, зверху не тисни.
Заниз, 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 бо впаде.
Гарно.
Та треба було вдіти.
Що це? Жінки, енерджайзери день народження. Таке я серйозно кажу.
Так і казали?
Жінки енерджайзер, батарейка. І батарейка скаже, бо енерджайзер не може вимкнути.
Ну що, тоді завтра, так? Все.
Пушкіна, Надя, тобі хоч обняла свого друга. Завтра прийду тебе.
Та вона торт, ти знаєш, у неї проблема з тортом, вона любить.
Чуєш?
Так.
Я завтра.
Люся, вітаю тебе з днем народження.
Третій раз сьогодні.
Так, так, третій раз. Повторюватися не буду. Будь щаслива. І сьогодні весь день на голові зірочка палає.
Так, то буде палати.
То пісня про тебе.
Дякую.
Спокою, здоров'я, добра, щасливої.
Дякую. Дякую. Щиро, щиро тобі дякую. Дякую. Так? Така красуня, як я. Боже, з Італії подарок.
Ти мені позвонила, я якраз заходила в супермаркет у Угорщині. І я такі зразу зустріла красиві подарунки, і я знаю, що ти газдиня на всі руки. І тут будеш мати і випити, і закусити, і приперчити то, що треба.
і лигнути, Так.
Тому я вирішила, що це якраз для тебе. То так буває.
Файно.
Що ти мені позвонила, і я зайшла.
Але я в прямому ефірі, кавалерка, ви чули. То сама та Ліліана, яка була в Італії, мала привезти 3 кіля порошку. Порошку, курва, немає.
Порошок, Та він мені машину би засмердів, той порошок, я би ходила Та я й так чихала в тій Італії.
розумієш, а приправи є. Та він пахне. Я жартую, кавалерка, я жартую.
Галюся, я тебе бажаю, щоб ти лишалася далі такою красунею, щоб ти любила себе в першу чергу найбільше, щоб ти цвіла і пахла, щоб ти тішилась кожному дню, дощику, сонечку, вітру, який би там день не був, яка би погода, вона має бути для нас радістю. Життя тікає, тікає, а другого шансу у нас не буде. Тому давай, вари, печи, поклич на кінець на ті вареники.
Я поняла. Нальоби.
Нальоби. Ось. Це тобі до того. О, порошок собі купиш. До речі, купиш собі порошок.
3 кіля зразу. 5 кіль. 5 кіль зразу.
Бажаю тобі, щоб цей гарний хлопчик став твоїм самим-самим, як то, правильною людиною у твоєму житті. Щоб ви, як то,
Доброго вечора вам.
жили в радості, в гармонії, щоб у вас було все найкраще.
Дякую.
Коротше, жіночого тобі щастя, бути щасливою, щоб він тобі допомагав бути ще більш щасливою, себе любити, любити.
Дякую. Дякую, їй можна йти цей.
Наговорила, наговорила.
Тамадою, ну тамадою вона би могла сходити.
Файно.
Та як? Та диви, там вдалось 15 хвилин, щасті, здоров'я. Та покрути. Бери до хати, я тут домовлюся, вони тут подарують.
Галюся, ти можеш нам всім подякувати, тут багато букетів.
Кожному дати?
Так.
Я щедра людина, кому? Ще, кому давати?
Хто ще хотів?
Кому? Хто хотів?
Давайте ми стаємо, ходи, Софія, ходи, хай Давай, хай носить.
Хто хотів квіт?
А хай носить. Я вже з горшком.
Ба потім будете самі носити. Давай.
Ні, я хочу білий.
Що, що?
Білий.
Я не хочу, у мене білий костюм.
Бери, тримай, бо мене зараз шпики.
Але мені той більший.
Я той не дістану.
Кашу їж.
А що ми з ними робимо? Додому нести?
Я в красне.
Я додому, як будеш додому нести, то ти в карт дадуть. Ну, але то нічого, якщо хочеш, то будь ласка. Хто там ще до них?
Хто там далі? Наталя, ходіть.